Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і нарешті на огляді будуть New Balance 996 версії, причому якось такі дефолтні, так і, для прикладу, такі, які йдуть в колабі з Action Bronson. До речі, ось такі сірі або чорні ми маємо у наявності у нас в магазині лішоп, а ось такі або будь-які інші кросівки ми без проблем можемо провести під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. В ось цих я проходив трохи більше місяця, плюс в мене є також третя, четверта, п'ята версія, тому сьогодні буде не тільки візуальний огляд, а й практичний, плюс порівняння з попередніми моделями. Якщо подивитись на історичний розвиток без перебільшень флагманської моделі від NB, то між першими двома оновленнями, це V2 і V3 версія, проходило більше 10 років. А от починаючи з третьої версії, то New Balance так пришвидшилися, в принципі, як і пришвидшилася вся снікер-індустрія в цілому. І сказати по правді, третя, четверта, п'ята версія між собою дуже схожі. І взагалі людина, яка трішки далека від снікер-культури або трішки далека взагалі від New Balance, то відрізнити ці три моделі буде дуже і дуже важко. І функціонально вони теж практично однакові, це я вам говорю як людина, у якої є всі ці версії. А от вже шосту версію цих кросівок так нормально оновили, причому як візуально, так і функціонально. Ну і хто ще не знає про мою любов до NB, то скажу, що 990 серія, починаючи з V3, 993 моделька, це для мене найкращі кросівки взагалі зі всіх, що існують в світі, якщо брати до уваги зовнішній вигляд, якість і зручність. Отже, шоста версія вийшла минулого 22-го року і спочатку зловила багато хейту. Але скажу, що V3, які теж відрізнялися V2, спочатку у 2012 році теж полюбили не всі. Плюс там був прикол з підошвою, перші пари реально гнили. Там просто було таке слабке місце в підошві, куди потрапляла волога, куди потрапляла грязюка, і з часом підошва реально починала гнити, тому перший рік New Balance дуже багато пар прийняв назад, і люди насправді трішки розчарувались. Згодом вони цю фішку прибрали, і навіть зараз, в принципі, ви теж можете купити V3, ніяких приколів більше з підошвою нема. Після цього четверта версія і п'ята версія були вже максимально схожі, тому такого хейту вони не ловили. А після них V6 це вже насправді щось таке видозмінене і нове. Особисто я за останні роки навчився не фукати все нове, навіть якщо воно мені там капець як не подобається, тому що людська природа, вона така, що по дефолту спочатку ми відкидаємо все нове, а згодом якось привикаємо і ставимося нейтрально, а то й взагалі суперлояльно. І скажу чесно, коли я в перший раз побачив дизайн ось цих V6, я не був в захваті, але знову ж таки підтримую NB в ось таких змінах, тому що випустити шосту версію, десь трішечки змінивши верх, при тому, що три попередні пари, ну вони практично однакові, як на мене, було би Скучнувато. А так, знаєте, це ніби п'ята версія, але в такому МГшному кузові. Тим не менше, минулого року я не став купувати собі ось такі сіренькі V6, банально тому, що у мене є сіренькі V4. І мені хотілося купити собі або якийсь новий цікавий колорвей, або якийсь новий цікавий колаб. Весною вийшов перший колорвей в колабі з Action Bronson, він мені не дуже сподобався, але ось цей у кольорі лазурит мені прям зайшов, і я прикупив собі таку пару і вже десь більше місяця в них гасаю. Причому скажу так, що багато пишуть, що 990 там зажаркі на літо, але тим не менше мені там в плюс 25, в V3, V4, V5 і навіть ось цих V6, в принципі, доволі комфортно, тому знову ж таки пам'ятайте, що все залежить конкретно від ваших якихось фізіологічних особливостей. Значить, якщо порівнювати ось ці дві пари, то ну реально вони відрізняються суто колорвеєм, плюс ось тут йдуть такі грубі шнурки, а тут вони по суті стандартні. Тому зупинятися конкретно на цій парі я не буду, все-таки візьму дефолтну пару, я думаю, більшість з вас, якщо буде купувати пару V6, то перш за все, я думаю, зверну увагу на якусь дефолтну пару, тому що ось такі кольорові, напевне, не всім до душі. Перейдемо тепер до огляду і розпочнемо банально з коробки. Значить, стандартний ось такий НБшний бокс від минулого року чи позаминулого року. Він йде тепер у такому сірому колорвеї, але знову ж таки звертаю вашу увагу, що бірки на коробці, плюс сама коробка, самий тон ось цього сірого, він теж може відрізнятися. Це пов'язано з тим, що, можливо, коробки роблять на різних якихось заводах, от, але це тільки мої здогадки. Єдине, що я точно знаю, іноді коробки нищаться десь при транспортуванні або на складах банально, і інколи пари просто перекладають в інші бокси, на це теж звертайте увагу, вони завжди, навіть якщо ви берете на офіційному сайті, оригінальні кроси приходять в оригінальних боксах. В комплекті до стандартних ось таких біленьких шнурків, які йдуть, в принципі, на четвертій, на п'ятій версії, йдуть ще ось такі сіренькі. До речі, зверну вашу увагу, що Made New Balance ніколи не зашнуровує, тобто вони завжди приходять не тільки зі шнурками ось тут в передній частині. Я не знаю, чи це просто треба ще американцям доплачувати за те, що вони зашнурували, і тоді пара буде ще на 15 баксів дорожча. От. Ну, тим не менше, така фішка є, тому якщо ви отримаєте повністю зашнуровану пару, це значить, що магазин для вас спеціально постарався і зашнурував пару, бо по дефолту вони йдуть не зашнуровані. Ну і та ось цей надпис позаду Made in USA означає, що пара дійсно виготовляється в Штатах від початку свого виникнення, і це така фішка конкретно цієї моделі. Хоча, зрозуміло, якщо би перенести виробництво в Китай, то можна би було би його здешевити, і при цьому якість, я впевнений, не впала би. Проте це вже така чітка сформована позиція, і люди, які проживають в Штатах, умовно купуючи цю пару, підтримують вітчизняного виробника, тому що New Balance – це не тільки американський бренд, а й ось ця пара теж виготовляється в Америці. Перейдемо тепер безпосередньо до огляду. Значить, низ кросівка, протектор виконаний за фірмовою технологією Endurance від New Balance. І повірте, це Не просто якась прикольна назва. Endurance – це дійсно дуже зносостійка резина, яка реально вам прослужить довго. Це не нова технологія і, так сказати, вже перевірена часом. Які відмінності цієї пари, якщо порівнювати там з V3 чи з V4? По-перше, у місті талії, так я називаю цю середню частину, у V4, V5 версії, значить, протектор він йде так рівненько, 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 тоді тут так трішечки заглиблення і далі знов рівно, тобто реально як талія. Тут зробили вже повністю рівнесеньку підошву. Та, це не якась там суперінновація, і ніяким чином при ходьбі я цього не відчуваю, тим не менш, ось така візуальна відмінність є. І друга більш важлива штука, яка дійсно вже вами буде відчуватися, V4, V5 версія, посередині ось тут йде видна термополіуретанова вставка. Це, по суті, така пластмаса, вона вставлена в середню частину підошви для того, щоб кросівочки у вас не скручувалися. Плюс вона додає певної стабільності в взутті. Тут ніякої вставки знизу нема, скажу більше, вона також відсутня і всередині підошви. Тут є такий додатковий шар піни, який по суті і виконує ось цю стабілізаційну функцію, проте ось такої твердої вставочки нема. Та навіть якщо ось так поробити, умовно поламати кросівок, то при однаковій силі, ну плюс-мінус, у мене принаймні складається враження, що V6 ось цьому скручуванню піддаються краще. Тим не менше, не можу сказати, що це якась особлива перевага або недолік якоїсь з цих версій. Перейдемо тепер до мідсолу, тобто до проміжної підошви. І тут насправді відбулися зміни, якщо порівнювати з попередніми версіями. По-перше, ці зміни можна побачити, якщо подивитися знизу. Це є ось такий надпис непримітний Fuel Cell, що означає, що в мідсолі, проміжній підошві, використовується технологія Fuel Cell. Fuel Cell – це відносно нова технологія від New Balance, яку вперше презентували у 2019 році і зараз активно використовують здебільшого у різноманітних бігових кросівках від бренду NB. Це є полегшена піна з кращою амортизацією. Значить, вона в мідсолі розміщена тільки ось тут, у задній частині. Далі ось це сіре, що ви бачите, це є технологія Encap, і спереді біле, це вже йде інший тип піни. Якщо взяти мій суперпристрій і поміряти спочатку ось тут задню частину, саме технологію Fuel Cell, то він нам покаже десь близько 35-37. Що стосується, для прикладу, V3, V4, тут по суті використовується однаковий матеріал, то тут саме в задній частині нам цей пристрій покаже вже 50. Різниця більше, ніж на 10 одиниць. Хто досі не зрозумів, чим більше це значення, тим, по суті, твердіший матеріал. Тому V4 і V5 ось цю задню частину мають твердішу. І це дійсно відчувається, особливо в порівнянні, коли на одну ногу взути там V4, V5, а на другу ось ці V6. Що стосується технології N-Cape, яка використовується і в цих кросівках, і в старіших моделях, то це не є нова технологія від NB. Її суть в тому, що зовні йде більш твердіший каркас і зсередини йде м'якіша піна. Сама ось ця енкейпівська оболонка і піна в передній частині, якщо поміряти дюрометром, вона плюс-мінус така сама в ось цих двох версіях, тобто відрізняється тільки п'яточна частина, де використовується технологія Fuel Cell. Багато хто також зазначає, що підошва в моделі V6 стала вище, і по суті ви теж будете вище на декілька сантиметрів, коли взуєте ось ці кросівки. Але це далеко не так. Підошва, по суті, залишилася така сама, як у версії V5 там, чи V4. Хоча візуально вона здається дійсно вищою. Але чому так? А все тому, що підошва тут зроблена по типу човника. І по факту, коли ви взуваєте кросівок, то ваша нога по типу втоплена в саму підошву. Тобто, якщо ось так запхати палець всередину і постаратися з'єднати два пальця докупи, то ваша нога десь на рівень початку ось цієї енкейпівської піни. І скажу так, що в принципі в V4 і V5 ваша нога теж трішечки втоплена, але не настільки, як це зроблено саме в ось цій версії. Та навіть візьміть банально, порівняйте висоту підошви і висоту верха. По висоті вони практично однакові. Лише в V6 більшу частину займає підошва, а там в V5 більшу частину займає все-таки верх. Знову ж таки, особисто для мене це не є ні плюс, ні мінус. Та можна придумувати якісь аргументи, але це будуть такі аргументи, знаєте, притягнуті за вуха. Особисто я, функціонально носивши там ці дві пари, ніякої різниці не помітив. Тепер переходимо до верху, і верх, як і в попередніх версіях, теж виконаний з преміальної замші, це і свиняча шкіра, синтетичні накладки і сітка. Причому матеріали по своїх якісних характеристиках, в принципі, такі самі, як на п'ятій чи на четвертій версії. Знову ж таки, це та ж крута якість від NB. Єдине, що скажу вам, ось ця замша, для прикладу, якщо порівнювати з моделькою 2002R, вона нічим не гірша. І скажу, що у цьому ціновому діапазоні це все ще одна з найкращих замш. Сама структура, саме плетення сітки в передній частині або структура текстилю ось тут всередині від пари до пари трішечки відрізняється, але скажу, що це практично одне й те саме. В шостій версії самої замші стало менше. Тепер вона присутня такою смужкою кругом самого кросівка, І ось тут, де у нас розміщені люверси. Для прикладу, в п'ятій версії зверніть увагу на середню частину, де розміщена буквочка N, тут все виконане з замші, ну і плюс добротна така вставочка ось тут в п'яточній частині. І це, як на мене, трішечки би мало здешевити саме шосту версію. Проте ціна в Штатах, для прикладу, четвертої версії чи п'ятої $185 проти $200 за шосту версію. Різниця в $15. Сама сітка такої щільної структури, проте не є супер цупка, тобто зацепів ця сітка буде боятися, плюс знизу самої сітки йде такий тоненький текстильний підклад. Що мені сподобалося в шостій версії, тут стало набагато більше рефлективу, і це дуже актуально для нас, для українців, тому що ворог не спить, і я думаю, що блекаути нас все-таки чекають, а це як-не-як все-таки ваша безпека. До речі, дизайн Енки теж змінився, він тепер відповідає, в принципі, всім новим дизайнам від НБ, коли Енка сама розміщена ніби в таких рамках, тому що в попередніх версіях Енка була відкрита повністю. Люверси класичні, як в попередніх версіях. Єдине, що мені не сподобалося, в четвертій і в п'ятій версії ось ці два верхніх люверса були виконані з пластмаси, якраз для того, щоб коли ви міцно зав'язуєте шнурки, щоб ось ця частина у вас, не дай Бог, не продерлася. Тут чомусь ось це, як на мене, функціональне рішення прибрали. Я не скажу, що у вас ось ця частина там подреться, знову ж таки, в більшості кросівок використовуються саме ось такі люверси, але хто любить міцно зав'язувати шнурки, так, щоб аж ноги синіли, то звертайте на це увагу, тому що це для вас може бути мінусом. Набивки поролону всередині кросівка і в язичку, в принципі, хватає, та його не так багато, як в п'ятій версії, ну але знову ж таки, ну плюс-мінус так само, як в четвертій версії. Скажу так, що носити їх комфортно і ніякого дискомфорту в плані того, що десь у вас там щось натирає, ну особисто я не відчув. П'ятка фіксується добре, ну по-перше, вона фіксується і самою верхньою частиною підошви, ну і плюс ось тут така досить хороша вставка, верх, як ви пам'ятаєте, що в п'ятій, що в четвертій версії він не зафіксований ні тут, ні тут. Підсвічу вам ультрафіолетом язичок для того, щоб ви побачили, як має світитися оригінальна бірочка на оригінальних НБшках. Щодо устілок, зразу на всіх трьох версіях, то скажу, що всі вони мають бокову підтримку. Єдине, що в V4 це така резина піна, яка, як на мене, не зовсім окей. На V5 це є Ortholite, тут навіть написано Ultrasoft, Ortholite. І на V6 тут же щось по типу Ortholite. Зажали грошей, знаєте, не хотіли платити Ortholite, але по структурі, ну, вона дуже схожа на Ortholite і вологу відводить добре. Що стосується підбору розміру, то в загальному серію Made in USA рекомендують брати на пів сантиметра або на пів розміра менше, чим ваш стандартний розмір. І в принципі в мене так і вийшло. Я ношу 7,5 американський, а Made беру американську сімку. Але знову ж таки тут все дуже індивідуально, все залежить там від ширини стопи, від підйому, тому моя вам порада перед тим, як купувати, верніше десь замовляти з-за кордону, то краще поміряти будь-яку версію з серії Made in USA. Тепер трішечки висновків. Значить, 996 версії, як на мене, нічим не поступаються, вони нічим не гірші, чим всі попередні версії 990-х, а можливо навіть і трішечки кращі, якраз за рахунок цієї м'якості саме в п'яточній частині. Я взував просто на одну ногу своє 990 V4, які в мене десь з 2017 року, які зараз не дуже презентабельно виглядають, а на другу ногу 996 версії скажу, що ці мені все-таки за рахунок цієї м'якості сподобалися більше. Проте, знову ж таки, V4, які в мене там вже років 4 або 5, ну, все-таки свої якісь характеристики щодо зручності втратили, от, тому цей експеримент, в принципі, не є зовсім правильний. Ну, а щодо зовнішнього вигляду, то тут, напевно, кожному своє, хтось полюбляє таку не дуже той стару, але витриману класику, ну, а хтось любить щось ось таке новеньке. Тому, знову ж таки, глобальної різниці між версіями нема. Всі вони коштують плюс-мінус однакових грошей, тому, напевне, краще вибирати по зовнішньому вигляду. Та тут якась м'якість, якась амортизація все-таки присутня, і вона нібито мала би робити ці кросівки краще, але глобально воно нічого не поміняло. З вами був Макс, канал лішоп, на огляді New Balance 996 версії, а також 5 і 4 версії. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!